Кошенята, попліткуємо, говоримо про сенсацію щодо гурту «Molodi» та виконавця Островського. Леді Дорофєєва, продажний Олександр Педан, Річард Горн та OTOY. Можете зручніше набрати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Спробую зайти здалеку. Для вас не буде секретом, що, на превеликий жаль, дуже багато українських зірок постійно сидять на ось цих всіх справах. І ми часто на цю тему дискутуємо, сваримось, там накидується на нас Дантіна і так далі, і так далі, і так далі. І для мене особисто не є чимось новеньким дізнатися, що хтось із тусовки постійно на цьому всьому знаходиться. Отже, пам'ятаєте, в одному із випусків я запитував, за який рахунок живе пан Островський. Молодик, якому від сили 25 років, в брендах, шмендах, має гроші на свою творчість, на реалізацію музичних відео і так далі. Він колишня модель OnlyFans, як мені сказала його дівчина нинішня теж OnlyFans. Подробиць не знаю. Це от просто зараз ми з вами пліткуємо, тому що я лише починаю розмотувати ось цей клубок і дізнаватися якісь деталі. Але приходить до мене кошеня, директ інстаграму. Кошенята — це ви, будь ласка, надсилайте кому що відомо, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Приносить мені на хвостику дуже цікаву інформацію, яку мені хочеться озвучити. Буду трішки вуалювати, аби не спалити хвостика. Пан Островський дуже рідкісний покемон, який не може ніяк визначитись, хто він і що він. Мова йде про шоколадне та ванільне морозиво. Глядачі, які давно на нашому каналі, чудово розуміють, про що йде мова. Але у нього є продюсер Максим, який ще опікується гуртом «Molodi», лейбл Mako Music. Він їх усіх повністю спонсорує. Одяг, подорожі, вечірки, клуби, проживання. А головне, ось це все. Вся ця компанія скажені, є свідки, можуть все показати, розказати, якщо потрібно. Об'єбують регулярно на Кирилівській 1, ледве ходять, а ще полюбляють їб в парашах після стежки. Вони всі роблять себе суперталантів, хоча по факту тут велика заслуга грошей і ось цього всього, але вони за душою нічого не мають, окрім продюсера Максима. Я почав запитувати, а навіщо продюсерові Максиму вкладати гроші в проект «Molodi», вкладатись в Островського, навіщо це все? Ну, вигулювати і витрачати великі кошти.
Скоріше за все, в такий спосіб цей пан Максим хоче продовжити собі молодість. Адже коли ти знаходишся в цій молодій тусовці, яка тебе обслуговує, яка для тебе робить абсолютно усе, що він попросить, в прямому і переносному значенні цього слова, ти відчуваєш себе королем. Тобто в такий спосіб ти підживлюєш свої комплекси, свої внутрішні демони і невпевненості, і це надає тобі можливість думати, що ти король Всесвіту. Так, є такі приклади, їх дуже багато.
Боже, дайте вийти з цього тіла, Боже, я не можу.
Відомий фотограф Дмитро Комісаренко пану Островському дав шлях в шоу-бізнес, адже вони були разом помічені неодноразово за поїданням шоколадного морозива. І в такий спосіб Островський зміг закріпитися в українській тусовці. Але що робити далі, незрозуміло. Грошей нема, є молодість, є робочий стрючок, а як його використати правильно, незрозуміло. І тут, відповідно, з'являється пан Максим, який каже, ну це так умовно, да, ми зараз візуалізуємо картину. Він каже: а давайте я буду вас вигулювати, я буду робити все, і ти будеш почуватися в шоколаді. Ну, звичайно, ти молодий, в тебе недостатньо досвіду, ти в жодному випадку від цього не відмовишся. І ось зібралася така тусовочка. Це не відміняє факту того, що гурт «Molodi» дуже талановиті хлопці. В них охрененна музика, чуваки. Ви мені в цьому плані подобаєтесь, респектуха, у вас реально талантіще. Водночас, ви зв'язалися з дуже поганою компанією, яка ні до чого хорошого не призведе. Тому, звичайно, це ваша справа. Залишатися в цій історії, не залишатися, але мені дуже шкода, що молоді люди, талановиті, красиві, яких життя тільки-но починається, застрягають в подібному, а потім з цього вирватися неможливо. А ви подумайте, трошки проаналізуйте про своє майбутнє. Не потрібно зараз в штрики сприймати наш випуск і розповідати, який Безпалов гівняний. Це ж не про це. Це про те, що задумайтесь, а що вас чекає в майбутньому, в більш довгій перспективі. Зникне цей Максим, бо я не знаю, що це за персонаж загадковий шоу-бізнесу, але я потім покупав у інших кошенят, вони мені підтвердили цю інформацію, розумієте? А я щиро вірю в те, що диму без вогню не буває. І зникне цей пан Максим, який вас вигулює. А що далі? У вас є гроші, заощадження, бізнеси. У вас є можливість якось затриматись на ринку і повністю себе самостійно обслуговувати? Скоріше за все, ні. Тому, хлопці, давайте так. Я дуже сподіваюся, що хоча б в такий спосіб я можу до вас достукатись, і ви хоча б крапельку проаналізуєте. Якщо ви це зробите, значить робота наша з кошенятами зроблена недаремно. Мені чисто по-людськи шкода і хотілося б, щоб гурт «Molodi» змогли себе реалізувати і бути незалежними.
Ні від чого і ні від кого. Стосовно Островського, ну не знаю. Гарна картинка, абсолютніший фанс персонаж, ну реально. Островський знав, що продавати, але не суть. Островський має сексуалізацію, агресивну сексуалізацію образу, яка абсолютно нічим, розумієте, не підкріплена. І над цим потрібно працювати, тому що ти пропонуєш людям секс, а що знаходиться за цим сексом, невідомо. І тому глядачеві складно закріпитися і сказати: блін, це ж Островський, і всі просто потекли. І тому не відбувається даного очікуваного ефекту. Велике недопрацювання з точки зору іміджу та взагалі піар-концепції, як ви продаєте, просуваєте даного артиста на ринку. Ось така інформація, друзі. Аналізуйте, думайте, сумно, мені особисто сумно. Але час покаже, яке майбутнє чекає вище озвучених персонажів. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І, до речі, у нас є чудова телеграм-спільнота, там же несеться. Нас атакував Волошин, Дантіна, оці всі блогери з комплексами, які не можуть змиритися і нормально, адекватно реагувати на іншу думку інших блогерів. Коротше, там просто індійське кіно настільки, що ви навіть не уявляєте. Тому переходимо за посиланням, усе в описі під відео та в закріплених. А ми з вами переходимо до кого? Надя мене здивувала. Надю, молодчинка, клас. Я про це мріяв, чесно кажучи. Хотілося побачити Надю справжньою леді. І ось червоне плаття, цей красивий образ, ця широка посмішка. Нарешті Дорофєєва відійшла від цього підліткового стайлу. Нарешті немає цього оверсайзу, цієї спортивності. Нарешті я побачив жіночність. Особисто моє відчуття. Просто Надя, вона талановита співачка. Давайте бути чесними. Надя талановита, Надя перспективна. Надя вміє епатувати, дивувати, працювати з блогерами, працювати з українськими ЗМІ, бути гучним інфоприводом. При цьому не було широкої палітри сприйняття іміджевої складової. Тобто у нас є конкретний образ, який закріпився за Надією, і на цьому все. І ось нарешті Надя показала цю різнобічність. Молодець, клас, супер, підтримую, неймовірно красива. Я про це написав в інстаграмі, Надя це прочитала. Усе супер. Тому, Надю, я наступним етапом хочу від тебе почути, побачити виключно моє власне сприйняття, дорослу музику, відійти від оцих діпхаузів, від прямої бочки, від драм-машини, яку ти постійно використовуєш однаково. Ну, коротше, це зараз технічні моменти пішли з точки зору оформлення, аранжування. <laughs> Заговорююсь вже. І хочеться почути справжню Надю, трішки іншу, більш дорослу, більш осмислену, з серйозними сенсами, де ти не будеш ховатися за Сучасним звучанням, а ти зможеш оголити свою душу і показати, що таке справжня, жіночна, доросла, найголовніше, доросла Надя Дорофєєва. Погоджуйтесь зі мною чи ні, а давайте подискутуємо в коментарях. Лієву не обрали запобіжного заходу у справі про розкрадання майже 1,5 мільярдів, вдумайтесь, гривень на закупівлі снарядів для Збройних сил України. Чи повинна понести ця людина відповідальність у разі доведення провини? Звичайно, що повинна. У мене навіть не виникає питань, що там були схеми, мутки, ми це вже все проходили, Гринкевичі, і це все, це просто справжня демотивація. І, здавалось би, яким чином Лієв пов'язаний з Олександром Педаном? А я вам зараз зачитаю те, що неслося на днях в телеграм-пабліках, і я, чесно кажучи, прифігів, і мені хочеться це залишити для наших зіркових архівів, тому що це ігнорувати, друзі, не можна. Це не просто там попліткувати про щось. Сашко Педан, а чому людям не відповідаєш в коментарях, за скільки продався? Хто не знає, наш великий шоумен виявив бажання взяти Лієва на поруки. Той самий шоумен, який недавно намагався закенселити кількох українських селеб через мову, бив себе в груди, доводячи, що добре, а що погано. Саш, а ручатися за чувака, який вкрав в твоєї армії 1,5 мільярди гривень, це добре чи погано? Підписники залишали наступне. Не, шановний Олександр, навіщо ви це зробили? Щоб що? Педан сьогодні ходив до суду, де обрали запобіжний захід корупціонеру з Міністерства оборони України, який вкрав гроші на закупівлі снарядів для ЗСУ. Була зірвана поставка снарядів на 1,5 мільярдів гривень. Сашко, може і Гринкевичів на поруки візьмеш, та й пару мазні <laughs> у Морозюк купиш, щоб дівчина не бідувала. Такий сюр, ти говориш про допомогу військовим і в той же час прикриваєшся тим, хто краде у військових. Як всрати всю свою репутацію за один день? Які поруки? В'єб всю свою репутацію через людину, яка обкрадала Збройні Сили України під час війни за існування України як такої. Сашо, сподіваюсь зустріти тебе в Юніт Сіті, де ти часто вештаєшся. Хочу тобі глянути в очі. Тут абсолютно легітимне запитання. А скільки тобі заплатили, Сашко? Мені здається, немає суми. Ну, давайте так. Давайте поговоримо чесно. Не може бути цифри, яка зможе купити усі твої моральні цінності, тим паче там, де через таких, як цей Лієв, віддали Богові душу стільки українських воїнів. Це не те, щоби сюр, Педан після цього повинен просто зникнути з інформаційного простору від сорому і більше ніколи нічого не коментувати і не з'являтись. Тобі повинно бути, бляха-муха, соромно. Яке ж нас чекає майбутнє в Україні, коли ось такі люди, я не знаю, в мене він не викликав прям великої неповаги чи якоїсь недовіри, не знаю, я до нього ставився нейтрально, але я не думав, що він настільки продажний і настільки ця людина готова, от знову ж таки, намагаюсь підібрати слово, а в мене його немає. Я намагаюсь не висловлюватись нецензурною мовою, але ж як тут себе стримати? Ти зганьбився, ти зрадив, в першу чергу себе, і тобі з цим жити. А люди не сліпі, люди бачать. І зараз будуть виправдовування, зараз будуть якісь сторіс, якісь благодійні кейси, тури, поїде в якісь лікарні онкологічні. Ну розумієте, от зараз буде ця історія, коли ти починаєш себе відбілювати в будь-який спосіб. До ворожки не ходи. Або щось з ним станеться, типу якісь проблеми зі здоров'ям, і будуть включати образ «пожалійте мене, будь ласочка, ну я захворів, в мене тут такі проблеми, а ви на мене накидуєтесь». Так, можливо, потрібно проаналізувати, чому на тебе накидуються. Ні, Сашко? Не соромно? От скажи, будь ласка, не соромно? Ні, скоріше за все, гроші не пахнуть. Тому усі, хто підписані на Педана, усі, хто його обожнюють, його проєкти, його творчість, робіть висновки. І якщо ви готові на це закрити очі, ви приймаєте пасивно, але приймаєте участь. Ви зрадили також частинку себе разом з Педаном. Робіть висновки, хочу почути ваші коментарі. А далі ми з вами перейдемо до Річарда Горна. Пам'ятаєте, це був один із членів журі «Топ-модель по-українськи», один із найуспішніших проєктів, розважальних проєктів в Україні. І Горн був настільки креативним, талановитим, він приваблював увагу. У них був піар-роман з Сонією Плакидюк, теж членкинею проєкту. І Річард Горн, мені здається, він першим взагалі придумав ось цей гротеск, інтегрував, точніше, не вигадав, а інтегрував в український шоу-бізнес там хлопці на підборах, ось цей весь епатаж. Тобто Річард був новатором, він настільки яскравий, за ним настільки було цікаво спостерігати, і дуже багато прихильників було в його творчості. І потім в якийсь момент, особливо в період повномасштабного вторгнення, Горн взагалі зникає. Ніхто не знає, де він, хто він, що він, як він. Я за ним не слідкував, я на нього не підписаний, і в якийсь момент наше кошеня скидає мені наступне відео з інстаграму Річарда і каже: подивись, давайте подивимось, тому що це Ой, це страшно. Це ось те, що може очікувати гурт «Molodi» та Островського, якщо вони не одумаються вчасно. Давайте подивимося.
Кстати, дорогие мои друзья, у меня освободилось несколько мест на обучение по рунам. Сейчас скажу, 2 места на обучение рун и одно место на обучение карт Таро. Вот. Поэтому заинтересованные пишите мне в директ, да. Говорю сразу, беру не всех. Вот. Посмотрим, что там у вас по способностям, да. Смотрим, как правило, по дате рождения, да, и, ну и вообще смотрим по заинтересованности. Поэтому, кого интересует обучение по картам Таро и по рунам, пишите в директ. Целую, люблю.
Дуже стрьомно перетворитися на ось такого персонажа, і я не засуджую. Я не знаю, що стало причиною, чому Річард настільки загубив самоконтроль, поплутав ось ці береги і розуміння того, як зберегти свою адекватність, свою тверезість ментальну. Скоріше за все, він цього вже не зберігає. Ви просто продивіться, як він виглядає, як він говорить, і у вас запитань не буде. Мені дуже шкода, що люди на якомусь етапі можуть зламатися, не знайти виходу з ситуації. Можливо, не знаходяться поряд люди, на яких ти можеш розраховувати, і які можуть тебе добряче так встряхнути і сказати, що ж ти, б***ха, робиш? Це неприпустимо. Життя одне, воно дається тобі один лише раз. І час, який минає, його теж не повернути. Час – це безцінний ресурс, і чим ти стаєш старше, ти починаєш це розуміти і цінувати. Можливо, він зможе виплутатись з тієї багнюки, в якій опинився. Вибір є завжди. І вибір за вами, друзі. Фух, складний сьогодні випуск. На завершення, давайте поговоримо про OTOY. Пам'ятаєте, ми вже з вами крутили історію, ми періодично його згадуємо. З приводу OTOY. Тут Аня Трінчер спалила контору, виставивши фото з Нового року у Лебіги. Пошукали в підписниках у OTOY і знайшли його справжню дівчину. Це така собі Наталка Береза. OTOY, за словами блогерської тусовки, намагається примазатись до всіх активно через Лебігу. Але блогерська тусовка його вже давно розкусила і просто тягне прикол. Ну, тобто, ми з вами декілька випусків тому згадували, що OTOY будь-якою ціною намагається вчепитися зубками своїми в тусовочку, щоб закріпитися, щоб знати в будь-якому випадку в мене все чікі-пікі, моя кар'єра буде йти, тому що мене всі підтримують. Ні, OTOY. Давай так, OTOY, поговоримо з тобою відверто. В українському шоу-бізнесі немає друзів, не існує, не існувало і ніколи не буде існувати. Добре це чи погано? <laughs> Мені здається, це характерно для будь-якого шоу-бізнесу, незалежно від країни та менталітету. Тому що це дуже сувора Сфера. Сфера впливів, бізнесу, інтересів, і тут потрібно виживати. Кожен виживає будь-якою ціною, як може. Питання в іншому. Невже ти думаєш, що блогерська тусовка – це той міцний тил, на який можна розраховувати? Я тобі заочно дам відповідь – ні. І якщо ти хочеш чогось насправді досягнути в шоу-бізнесі, потрібно працювати над якістю своїх релізів, над тим, як ти це все упаковуєш і потім віддаєш на діджитал-платформи, як пушаться ці релізи, як робиться піар, тому що те, що ти маєш на сьогоднішній день з технічної точки зору, це заслуга Іри. Іри Горової. Вона профі своєї справи, вона монстр, вона в цьому бізнесі дуже багато років. І вона з будь-якого гівна зліпить цукерочку. А ось чи зможеш ти самостійно пливти по річці, яка називається український шоу-бізнес, виникають певні питання. І тому не витрачай свій ресурс даремно, незрозуміло на що. Намагаєшся вигадати схеми, з кимось приятелювати, але це все назовні, це все бачимо, знаємо. Ці всі маніпуляції, які ти намагаєшся інтегрувати в дружбу, ну вони настільки вже застарілі, настільки нецікаві. І якщо ти думаєш, що ти один хитрий в цій сфері, <laughs> ні, дорогенькі. Максимум, що можливо в шоу-бізнесі, це дружба по інтересам. І то ситуативно, а не на постійній основі. Тому, друже, моя тобі порада. Не займайся фігнею, зосередься на музиці. І це найкращий вихід із ситуації. Це і є твоєю безпековою подушкою. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Складний, емоційний випуск, людяний, місцями жорсткий. Але життя – це не просто про кайфулі і подорожі на Мальдіви чи в Мексику. Життя, воно складне. Це американські гірки. І потрібно вміти маневрувати, при цьому не зраджувати собі і залишатися людиною. Це має значення. Такі у нас плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Тож я вас чекаю, не прощаюсь, побачимось завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!